Юні спортсмени Могилів-Подільської громади взяли активну участь у проєкті «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги». Головна мета проєкту – ефективно розвивати фізичну культуру і спорт у закладах загальної середньої освіти. Цьогорічні змагання проводять під особливим гаслом «Разом переможемо». Днями у спортивній залі гімназії номер два відбувся другий етап змагань з баскетболу серед юнаків. У спортивній сутичці зустрілись вісім команд першого, третього та четвертого ліцеїв, гімназії номер два та номер п'ять Могилева-Подільського, Броницької гімназії, Слободо-Шлишковецького та Озаринецького ліцеїв. Хлопці до змагань готувались наполегливо. Кожна команда мріяла лише про одне – перемогти.
Зараз ми граємо е, другий етап змагань пліч-опліч. Ну і думаю, хай переможе сильніший.
І чому вирішили взяти участь в таких змаганнях?
Ну, це дуже інтересно і, не знаю, допомогти школі. Ми стараємося і ми будемо до кінця.
Ми стараємось на кожні змагання приїжджати, хоч буває, ми і не завжди виграємо. Команда в нас складається з моїх однокласників, це все десятий клас дві тисячі восьмого року і два хлопця дві тисячі сьомого. Займаємось десь декілька місяців.
Суддями змагань виступили тренери з баскетболу Могилів-Подільської громади Антон Назаров та Олександр Гуральський.
Сьогодні у нас проходять змагання пліч-опліч, ініційовані Офісом президента. Це змагання з баскетболу п'ять на п'ять. Зараз у нас проходить другий етап змагань. Це змагання між всіма школами нашої громади. У нас сьогодні приймає участь п'ять кома-, п'ять шкіл з міста Могилів-Подільський, а також з нашої громади Брониця, Слобода Слишковецька та Озарин.
Другий етап пліч-опліч, вихованці спортшколи працюють з нами. І хай переможе сильніший.
Аби підтримати учасників та побажати успіхів у боротьбі за перемогу, до спортивної зали завітали заступник міського голови Михайло Слободянюк, начальник управління освіти міської ради Микола Чорний, начальник відділу з питань фізичної культури та спорту Дмитро Савков та виконувач обов'язків директора дитячо-юнацької спортивної школи Руслан Пасічник.
Я радий вітати всіх у цьому залі. Бачу, в нас тут багато зібралося, вісім команд нашої громади. Хочу передати найщиріші вітання від міського голови, побажати вам успіхів, перемоги.
Другий етап змагань з баскетболу серед юнаків пройшов у яскравій атмосфері. Кожна команда викладалася на повну, не поступаючись суперникам ні на мить. За результатами ігор перемогу отримала команда гімназії номер п'ять, друге місце у спортсменів другої гімназії, а третє у четвертого ліцею. Далі на юних баскетболістів-переможців п'ятої гімназії чекають районні змагання. Тож побажаємо їм успіху та подальших перемог.
Наступний етап у нас буде це районні змагання, також п'ять на п'ять. Проходити будуть у нас в місті. Це приїжджають у нас Ямпіль, Вендичани, там, це районний. Далі, якщо ми перемагаємо, то тоді вже обласний етап, ну і далі всеукраїнський, відповідно.